Після тріумфу в Каліфорнії, де Олександр Гвоздик знову нагадав світові, хто ми є, він поїхав додому, в Україну, в свою школу в Білій Церкві. До тих, хто тільки вчиться стояти в стійці, до тих, хто ще не знає, що таке слава, але вже точно знає, що значить мріяти. Призер Олімпіади, зірка золотої епохи українського боксу, колишній чемпіон світу за версією WBC, легенда, яка не забула, звідки вона вийшла і хто йде за нею. Це не просто тренування. Це приклад. Це підтримка. Це важлива дія сильного українця. Бо справжня сила не в титулі, а в тому, щоб підняти наступного.